Вітаю, друзі! Робиш невеличкий ремонт мототрактора, коли зачепився і знаходиш все більше і більше поломок. Тож продовжую ремонт. Ремонтував гальма, побачив, що обірвало болтика. І болти тут були неміцні. Купив другі болти, поставив, зажав і виявив, що ступиця лопнута ось. Варить не дуже хочеться, тому я буду замовляти іншу ступицю. І вже заразом, якщо ремонтувати, то буду ремонтувати і щеплення. Ось я, мене, я вже давно колись виписував, замовляв підшипник ось такий вижимний. Це вазовський підшипник фірми Rider. Бо в мене там вижимний підгулявший, він хилитається. Я ось доберусь до його тоді, покажу, як він в мене хилитається. Там. І заразом зніму щеплення, подивлюся на підшипники. Замовлю, можливо, підшипники, не знаю. Ну, буду дивитися, ревізію робити і потім замовляти вже, що потрібно. Ступицю це точно буду замовляти. А що далі, побачу. Багатенько роботи. Це треба зняти розподільник, крило, захист зняти. Зняв крило, захист, підв'язав розподільник, вижав там, де, де компресор. Замотав, що він вижатий був, буду знімати зараз ремні. Ремені хороші. Так, один зняв. Це на цю сторону буду знімати.
Так, а щось тут вал ходить. Ще одна біда. Як не одне, то друге. Я ж говорю, почнеш одне робити, потім друге, третє, четверте. Так, виявив, що ходить первинний вал. Зараз замірюю, скільки він ходить і чому він ходить. Зняв захисну кришку, розшплінтував, зараз відкручу, зніму щеплення. Так, що тут робиться? Більш-менш нормально. Зараз на підшипники гляну. Ну, цей ще, ну, можна міняти. Ого! А цей сухий. Треба розбирати, міняти. Зараз покажу ближче. Трохи пообдимав, почистив. Зараз поотпускаю лапки трохи. І потім розберу, подивлюся, що там з диском. Тут на дванадцять. Треба подивитися, чи диск куплять, чи ще той походить.
Так. Диск, як стоїть диск, ступичкою сюди. Ще багато до цих, до заклепок. Мабуть, не буду купляти. Світло вимкнуло, я причепив ліхтарик, не знаю, видно буде чи ні. Так як в мене коробка перевернута, і ось ця кришка виходить в мене спереді, не зверху. Я от крутив був болтика ось цього внизу, побігла олива з коробки. Тож я ось вимостив, перевернув ось так його раком поставив трактора. Відкрутив, і олива не біжить. Тепер буду знімати ось цю кришку і дивитися, чому ходить первинний вал. І, можливо, щось підмощу під підшипник. Зняв я кришку. Ось цей вал ходить з підшипником. У корпусі два з половиною міліметри. Заміряв штангенциркулем. Тепер ось тут виборка така є. Вона виходить великувата. Тепер сюди треба кільце таке виточити товщиною два з половиною міліметри і діаметром наружним шістдесят два міліметри. Зробив я шайбу. Ось два з половиною міліметрів товщина. Ось так воно стоятиме. Те, якщо там олива попадатиме за шайбу, щоб збігала в коробку, щоб не була нагрузка на сальник. Все буду ставити. І буду чекати, поки приїдуть підшипники у щеплення і маточина ось ця, що лопнула. Так, прийшла мені посилка, <clears throat> прийшла ступиця. Ну, ось така ступиця. Відливка не дуже гарна, але фірма джі ел, чи щось там написано, не знаю. Але головне, щоб він, вона міцна була. Про цю відливку це на швидкість не впливає. Треба, щоб була, розміри були правильні. Я думаю, що так, а де моя рулетка?
Рулеткою, звичайно, я не дуже поміряю, треба штангенциркуль десь заносив я його. Добре, тут проточка, ну, така собі. Тут більш-менш нормально. Буду ставити, побачу. У мене ось тут лопнула на тій ступиці. Як тут витримає чи ні, не знаю. Так, ступиця є. Підшипники. Два. шість тисяч шість і шість тисяч двісті четвертий. Зараз подивлюся, що тут всередині. Зараз акуратно. Ну, щось трохи на-, накидали. Небагато. Зараз добавлю. Так, ось так. Тепер закрить. Я думаю, що ходить буде. Все. Зараз інший зроблю так. Акуратно піддіваємо. Ну, цьому трошки більше накидали. Все одно добавлю. Ось так потрошу. Повний не потрібно закидати. Якраз, якраз хватило, що тут шприцу було. І це закрию зараз. Все, стоїть. Буду ставити.
Так, це сюди. Молоточок акуратно зараз. А де старий десь в мене був старий? Він грязний. Так, дерев'яку треба десь знайти. Або резовий. Все, стоїть. Так, підшипник я добив. Але в мене тут є один нюанс. Посадкове місце ширше від підшипника. Зараз поміряємо. На один міліметр. Ось це штопорне кільце один і чотири. Почти півтора міліметри. Тут навіть більше, мабуть. Я так поміряв. От воно так. Да, десь отак воно і є. Тому що я перший раз, як розбирав його, це щеплення, ще на початку, коли тільки купив, перебирав все. Дивився і зробив ось таке кільце собі інше. А це в мене буде типа, типу шайба. Ось, можливо, видно. Підшипник сів ось набагато нижче. Тому я сажу ось це кільце вниз.
Ось це кільце туди в канавку. О, все. Отак воно і буде ходити. Воно так ходило, так воно і буде. Так, як я збираю це щеплення? Так, запам'ятав я, що ступичкою в цю сторону. Трохи відцентрувати його більш-менш потрібно, бо не надінеться на шліци. Десь отак. Так, в мене мітка є. Тут є. Ось так при, притуляю. Приготував я три болтики довші, бо ці короткі, ті, що тут стоять, вони не достають. Пружини не дадуть. Раз, два, три. Тепер гайками буду піджимати. Потроху, потроху. Зараз ключа візьму і по кругу. Може, вже достають, вже достають і ці болтики.
Все. Ці можна викручувати і ставити інші болти. Так, збив я ось цей вижимний підшипник. Він зовсім там теліпається. І нічого в мене з цими підшипниками не вийшло. Чи з цим підшипником вижимним. Що я купляв райдер. Все ж таки розкажу, як я регулюю щеплення.